Другий день консультацій у Сполучених Штатах між українською та американською делегаціями за підсумками поїздки американського спецпредставника Віткофа та зятя президента Трампа Кушнера до російського диктатора Владимира Путіна. Сторони не дають жодного коментаря про перебіг переговорів. Дональд Трамп назвав переговори у Москві дуже хорошими і навіть заявив, що Путін, на його думку, справді хоче завершити війну. Власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко долучається до нас наживо із Вашингтона і розкаже докладніше. Олю, вітаю. Отже, чи є якісь новини про ось ці нові перемовини в Майамі? Що там, власне, відбувається?
Свята, я можу підтвердити з посиланням на власні джерела, що українська делегація перебуває в Майамі, де відбуватимуться переговори, але на відміну від минулої неділі, коли частина переговорів була відкритою для преси, принаймні були офіційні заяви від сторін як на початку, так і за підсумками. Цього разу все закрито. Жодна зі сторін справді не дає коментарів. І, наскільки мені відомо, зустріч між главою української делегації Рустемом Умєровим і спецпредставником президента Трампа Стівеном Віткофом і зятем президента Трампа Джареда Кушнера відбувалася і напередодні. А сьогодні, очевидно, це продовження. Держсекретар Марко Рубіо, який брав участь у попередніх раундах переговорів, зокрема у Женеві та в неділю в Майамі, не присутній там. Він перебуває у Вашингтоні, де сьогодні матиме, зокрема, й публічні заходи. Переговори у Майамі відбуваються справді за наслідками візиту Віткофа та Кушнера до Москви у вівторок цього тижня. Хоча після них радник російського диктатора Ушаков заявляв, що жодних домовленостей не було досягнуто, і навіть що жодні конкретні формулювання не обговорювалися, лише пропозиції концептуально. Як бачимо, з українською стороною вистачило на обговорень уже на 2 дні. Подробиці переговорники, повторюся, не розголошують. Глава української делегації навіть формального повідомлення про початок переговорів не видав ані учора, ані сьогодні. Не інформували і членів Конгресу Сполучених Штатів про хід переговорів, хоча мають. Я мала нагоду запитати конгресменів і сенаторів їхні думки про це. І їх ви почуєте далі. От, зокрема, Ліндсі Грем, автор так званого законопроекту про санкції проти Росії, про нищівні санкції, як тут говорять, дав зрозуміти, що зараз ще не час для голосування.
Я готовий діяти, але давайте дамо миру шанс.
План з 28 пунктів був насмішкою.
20-point plan was a joke.
План з 19 пунктів набагато більш реалістичний.
The 19-point plan is much more realistic, and things seem to be moving in that direction, but we just got to make sure we keep things on track.
І, здається, все розвивається у тому напрямку, але нам треба уважно стежити, щоб так і було.
Putin is just
Путін просто продовжує зволікати і затягувати час, виграє час для себе, грає з Америкою у футбол, щоб захопити побільше територій, вбиваючи цивільних українців у їхніх будинках, лікарнях.
buying time and playing America for soccer so he can conquer more territory, continue to slaughter Ukrainian civilians in their homes, hospitals, schools.
Це абсолютні військові злочини і надзвичайна жорстокість. Я сподіваюся, ми зможемо накласти санкції якнайшвидше.
Absolutely a war crime and atrocity.
Нагадаю, що Дональд Трамп єдиний, хто після повернення Віткофа і Кушнера із Москви коментував переговори там. Він назвав їх дуже хорошими і сказав, що у його переговірників склалося враження, що Путін хоче завершити війну і повернутися до більш нормального життя і торгувати зі Сполученими Штатами. Українська сторона не приховує, що хотіла би організувати переговори на найвищому рівні, тому що частину питань, найчутливіші питання, такі насамперед, як питання територій, президент Зеленський готовий обговорювати лише сам і лише напряму із Дональдом Трампом.
Мова йде також про взаємодію з американською стороною на найвищому рівні і розмову або зустріч президента України з президентом Трампом. Звичайно, президент готовий в будь-який час до будь-яких обговорень. І як тільки ми будемо розуміти, що ми не в процесі, а наближаємося до результату, відповідно, будь-яких перепон для цих контактів немає.
І це все, що маємо на зараз, на цю хвилину. Сьогодні після 10-ї вечора за київським часом Дональд Трамп підписуватиме в робочому кабінеті укази, і, як правило, він супроводжує їх можливістю поставити йому запитання з боку журналістів. Тож, сподіваюся повернутися в ефір з якимись новинами пізніше. Колего.
Дякую тобі, будемо чекати. Кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про нові переговори між американською та українською делегаціями. Ну а німецький канцлер терміново їде до Бельгії. Зокрема, буде вечеряти із прем'єр-міністром цієї країни Бартом де Вевером і намагатися переконати таки використати російські заморожені активи для допомоги Україні. Чи є шанс на прорив і чому прем'єр Бельгії такий непохитний? Все, що відомо про запеклі дискусії у ЄС довкола певним чином доленосного для України рішення, розкаже кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко спеціально для ТСН.
Фрідріх Мерц давно просуває ідею репараційного кредиту для України і від імені Німеччини, найбільшої економіки ЄС, готовий надати усі необхідні гарантії. Бельгія, активи здебільшого зберігаються саме там, потребує таких гарантій від усіх країн, щоб у разі позову від Росії не розплачуватися з нею поодинці. А ще керівництво Бельгії турбується про можливі кроки Москви у відповідь, наприклад, конфіскацію в Росії бельгійського бізнесу. Єврокомісія вийшла з юридичною пропозицією, як використовувати активи РФ для допомоги Україні, і врахувала, за словами Урсули фон дер Ляєн, майже усі занепокоєння Бельгії. Очільниця Єврокомісії сьогодні приєднається до глав урядів Бельгії та Німеччини. По суті, лідери уперше обговорять нещодавно подану конкретну пропозицію Єврокомісії.
Ми повернулися з додатковими гарантіями безпеки, з рішеннями, які справді дозволяють розділити тягар відповідальності у дусі солідарності. Ми вели діалог, результатом якого стала ця пропозиція, але діалог триває.
Єврокомісія пропонує задіяти активи не лише на території Бельгії, де їх найбільше, а й інших країн Групи Семи. Пропонують і розділити ризики. Частину кредиту сумою 90 мільярдів євро гарантували би країни ЄС, ще частину – загальний бюджет блоку. Щоб домовитися про так звану репараційну позику, не потрібна згода усіх країн Євросоюзу. Тобто, умовно, Угорщина не зможе його заблокувати, а переважна більшість членів ЄС підтримують ідею. Багато високопоставлених дипломатів сказали Радіо Свобода, що багатомільярдний кредит міг би кардинально змінити ситуацію на полі бою в Україні, а отже посилити і її переговорну позицію.
Це вирішальне питання і в позитивному, і негативному сенсі. У позитивному воно має здатність переконати Путіна, що Україна буде фінансово забезпечена протягом 2-3 років, тож йому доведеться продовжувати війну ще 2-3 роки. А якщо цього не станеться, то це дасть Путіну надію, що європейська підтримка України може зменшитися, і це буде катастрофою.
And this is historical momentum. It
Це історичний момент, який може змінити хід цієї війни, а можливо, навіть і перебіг мирних переговорів. Путін ніколи їх не отримає назад, доки не компенсує збитки, завдані Україні. Тепер нам потрібно зосередитися на ухваленні рішення 27 країнами ЄС. Гадаю, маємо знайти шлях, бо інакше Європа не буде частиною цього переговорного процесу.
Однак прем'єр Бельгії сумнівається, що Росія заплатить Україні репарації, і пояснює це просто. Москва не програє війну. Зворотні твердження вважає ілюзією. Більше того, Де Вевер каже, не бажано, щоб ядерна держава програла, інакше там настане нікому невигідна нестабільність. У Єврокомісії, відповідаючи на запитання Радіо Свобода, сьогодні не стали коментувати ці заяви прем'єра Бельгії, якого видання «Політіко» іронічно називає найціннішим активом Росії. Де Вевер також вважає, що рішення про репараційний кредит може зашкодити мирному процесу. Видання Bloomberg, до речі, довідалося, що США справді розглядали заморожені російські активи як інструмент переговорних пропозицій про мир, наприклад, фінансування повоєнних інвестицій в Україну під керівництвом Вашингтона. Тому, за даними Bloomberg, американські чиновники намагалися переконати кілька країн ЄС не підтримувати рішення щодо використання російських активів. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.